Так, друзі, насос нас качає Педроло 2,23. Напор такий хороший, 172 метри напору. Він і в бачок встигає накачатися, і весь час качає на сторону. Якщо комусь треба щось таке, щось інакше зі свердловиною, правильно пробурити скважину, дві колони. Я махаю рукам тим, хто пробурив, вони там теж нас дивляться, нехай ставлять лайки. І буде робота для всіх. Так, щодо правильності тут монтажу. Так, залазимо вниз. Залазимо вниз. Так, маємо головочок, маємо клапанець там внизу. Так, що ми тут маємо? Маємо це людині буде на полив, зразу зі зливом. Що воно буде, якою трубою робити, ще не зрозуміло. Поставили ми воздухан. Воздухан вивели на сторону. От. Друзі, не запінюю я, бо тому що з тої сторони я запінив, от там клеї. Стара була піна і пробив дірку. І знаю, що витекло, то витекло. З тої сторони таке поробив. Так, комусь треба щось таке, щось інакше. Дзвоніть, ми приїдемо до вас в ранковий час. На все добре вам.